Всім доброго дня. Приїхала до голубів, випустила їх, покормлю, погуляють. Миколаївич дзвонив. Я тільки побачила, як приїхала. Ну, я думаю, він хотів теж сказати, щоб я це зробила днем, щоб він ввечері не їхав. Трошки погуляють, покормлю. І поїду додому. Погода сьогодні не така гарна, вітерець слабенький і такий дави вниз. Ну, попасуться трошки, травку поклюють, де там що знайдуть. Зараз піду, наберу трошки зерна ще. Ідіть, ідіть, ідіть гуляйте, ідіть пасіться трошки. Так, ідіть травки поклюйте вітамінчики. Я вам тут зерна. Так. Це ви які їсточки хочете. Зараз я вас накормлю. Пошли. Пошли на вулицю. Чому ми будемо там у голубятнику? Зараз я тут поставлю. Одною рукою не удобно. Їжте. Молодці. І я з вами побуду на вулиці. Разом. Тихо, ну хоч слякоті нема. Не мжиче. Сильного вітру нема, не холодно. Хорошо.
Так. Касьяну Сергію Васильовичу привіт передаю. Дуже чекаю від нього гостинця. Як отримаю, тоді я вам покажу і розкажу. А поки що чекаю. Що ти бігаєш? Що ти бігаєш? Іди до кучі. Тихо, хорошо на вулиці. Ну, коротеньке відео. Всім бажаю всього самого найкращого. Саме головне, щоб було гарне здоров'я. Бережіть його. І скорішої нам усім перемоги. Слава Україні! Слава нашим воїнам ЗСУ.